Така довбанка. Хлопці стоять. Тут ще одна. Але нічого, ні в той, ні в той немає. Зараз ще пройдемося. Ось колода грубецька, здоровенна. Ще накрита тими досками зверху. Ну, беріть но обніміть, чи обнімете. Ззаду там взяли?
Да.
О, хлопці не можуть обняти. Між такими липами там ще скринька стоїть чиясь. Ото колода. Такий льоток, але нема що, нікого тут не живе. Довж така маленька проти вулика, йоханий бабай. Ото та сосновий.
Да.
Такий вуличок теж стоїть. Немає, ніхто не літає. Тут ніхто. Тут немає нікого, на землі стоїть. Вон раніше там стояв. А такий теж на липах стоїть. Там ще є он. Видно, тут стояв, немає. Там то ще є, зараз ближче підійду. Тоже гарний. Така ще довбанка. Файна теж. Верх трошки облупився, але видно, що всередині дерево ще живе. Як живе? Твердюче.